Всім привіт! І сьогодні у нас влог, а саме з поїздки до бабусі. Одразу кажу, що канал буде запускатись, і такого більше не повториться. Я сподіваюся, що ми наздоженемо наш актив і повернемо його. Ну а ми починаємо. І так, я вже трохи запізнююся, тому будемо збиратися і менше балакати. А зараз я вирішила додати фарб у життя, тому беру ось такий портфель, і в нього я покладу ось таку косметичку. Далі штатив, насправді це підставка, але я використовую його як штатив. Далі зарядку і всілякі електронні приладдя. І беру навушники, щоб було не сумно їхати. Також в них є підсвітка. І кабель, тому що я не знаю, наскільки вони заряджені і чи заряджені вони взагалі, щоб можна було перемкнутися на інший режим. Тож упаковуємо. Також я візьму з собою такий пледик для пікніку. Він двохсторонній, з однієї сторони він такий сіренький, а з іншої сторони ось такий рожевенький. Також упаковуємо. Ну, а тут ми вже йдемо. Вибачте, що не відзняла вам дорогу, адже трохи заснула. Загалом дорога забрала 40 хвилин, а я купила лати і зараз чекаю сестру і підемо додому. Ну, а ми вже приїхали і будемо потроху лягати спати, адже день був сьогодні насичений і сонливий. Тому всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім па-па!